Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live і рубрика «Три поради дня». Колода світла й тіні, на ній сьогодні буду працювати. Перетасовую і витягаю для вас три карти. Обирайте свою карту, свій варіант. І це буде ваша порада. Багато хто з вас любить читання триплетом, тобто ви обираєте ранок, обід, вечір, інколи так. Або хтось обирає лише одну карту. Поїхали. Перший варіант. Шістка мечів буквально звучить вперед до нових берегів. Між іншим, це може бути несподівана дорога. От ви нікуди не збирались, і обставини вас заставляють буквально зриватися з місця і відправлятися в дорогу. Інколи це така історія звільнення, або самі пішли з роботи і відправляєтесь на пошуки нової роботи. Причому, можливо, ви цього не хотіли. Дивіться, тут лодку тягнуть за собою ворони, іде шторм, дівчина навіть не дивиться вперед, дощ періщить. Але вона має з собою валізу, вона легко вдягнена, вона понура, от вона чомусь нерадісна. Нерадісна, тому що вона не розуміє перспектив. Але так як вона в цьому човні, то вона розуміє, що тут без варіантів, що потрібно в дорогу. Вимушена дорога. І, скажімо так, ну, тут не потрібно сумувати. Ми ніколи не знаємо, що нас чекає за поворотом. Ну, як правило, ніколи. Тут потрібно довіритися. Довіритися течії, довіритися простору, тому що, бачите, пташки так впевнено взяли, як за мотузки, і тягнуть кудись човна. Бог точно знає, куди він вас веде. Тому більше сміливості, більше легкості і більше довіри простору. Вам необхідно рухатися далі. Другий варіант. О, вежа. Ну, вийди за рамки, які стали тісними. Згорає програма минула миттєво. Ну, от я кажу, тут як звільнення, як несподіване закінчення. Ви цього не чекали, якийсь аврал. Це форс-мажор, ну буквально, коли прильоти, форс-мажор. Це буквально людина може вирішити все-таки кудись їхати, поїхати. Зараз всі нажахані загрозою ядерного вибуху.
Хоча буквально карта вежа говорить, що згорає непотрібне, згорає щось ненадійне. Подивіться, бачите, тут як шалаш згорає, метелики. Це саме те, що таке легке. А білка, вона жива, вона дивиться на це. Навіть не поспішає втікати, не може збагнути, що відбувається. Ну, блискавка, вона завжди зненацька вдаряє. І, як правило, гине. Ну, людина гине, якщо блискавка в неї потрапляє. Яка тут порада? Ви знаєте, коли от буквально горить земля під ногами, в цей момент можна спертися тільки на щось таке в собі, от, на ту точку, пов'язану з Богом. Якийсь стрес переживете ви. І я бажаю вам його пережити. А ну я подивлюся, я розкрию цю вежу, що це таке. Тут якось би мало, ну мало. Тут ще можна сказати, спалюй мости. Ну, смерть, дивіться, ну великі переміни, ну нічого, ну, навіть якщо ми дивимося всі карти, навіть як окремо. Карта смерть, це говорить, що запрограмовані переміни, ну від них нікуди не дітися. Не дітися. І, знову ж таки, я сказала вам, спирайтеся на те вічне, що у вас є, на ту точку Бога. Тут, бачите, як смерть зображена, не з косою, нічого не страшна. Тут її як ніби немає. Тут є натяк просто, ну типа аля, пустота, яка огорнута платком. І це як перехід. От буквально ми раз і переходимо. Там зірка, там щось нове. Великі якісь переміни назрівають у вашому житті. Або вже прийшли. І як той ураган, вони могли прийти зненацька. Ви є до і після. Можливо, це було напередодні, і ви зараз переживаєте це. Бо карти, вони завжди мають, ну, потужний заряд. Карти, вони такі, знаєте, це як есенція, густі.
Взагалі, як то кажуть, розставання – маленька смерть. Ви можете пережити якусь маленьку смерть, прощання з чимось. Проживайте, що я можу сказати? Тут, розумієте, не завжди є порада щось з чимось зробити. От і в нас є щось, і з цим щось треба робити. Інколи не треба. Інколи це треба прожити просто як факт. Ми проживаємо смерть, ми проживаємо чиєсь народження. Не було би болю, страждань, не було би щастя. Просто проживайте. Принаймні ви тут не, тут, розумієте, тут така ще історія, тут немає за що хапатися, опор немає, все зносить. Тільки всередині себе. І тут, подивіться, бачите, також. Човен несеться, от таке враження, от він несеться вперед, дощ, що б там не відбувалося, тут попри все ви рухаєтеся далі. Третій варіант. Ну, четвірка жезлів. Красива карта. Люблю її. Це колектив як єдина сім'я, це люди, які запалені однією енергією, однією ідеєю. Кожен в цій ситуації важливий. Це може бути сім'я, це може бути маленький колектив. Якщо ви читаєте триплетом і любите так, то от вас як і приводить в якусь нову історію. І будете сміятися, і будете згадувати це. Ну, не завжди ми сміємось, згадуючи своє минуле, але принаймні тут є підтримка, тут є радість, тут є стабільність. Тут жодної стабільності, тут все згорає, а тут нова стабільність, новий проект, нова радість. Люди, яким можна довіряти саме через те, що вони мислять, як ви. От знаєте, от кому можна довіряти? От ми часто зустрічаємося з людиною, і ми вже бачимо, що вона якась інакша. От, а нас часто манить до інших. Ми як з антиподом можна жити, дружити. Так можна подивитися інколи на дружбу. Вона висока білявка, а та низенька, пухкенька брюнетка. І дружать. Їх щось, бо та білявка може бути така з гонором, холодна, можливо, депресивна інколи, така королева. А ця може бути не така симпатична, але добродушна така, знаєте, пампушка весела. І вони одна в одної беруть певні енергії. Ми часто з антиподами дружимо.
Але справжня міцна дружба, і союз, і партнерство, чи це чоловік і жінка, чи це по роботі, з людьми, які в одному напрямку дивляться. Отут про один напрямок, про один світогляд, про одну ідею. Але для втілення цієї ідеї потрібно кілька людей, колектив. Це колективна праця. Тут можете довіряти, тут можете видихнути, тут, знаєте, ви можете, отут спертися можете на людей, на колектив і очікувати підтримки. А тут тримаєтеся, тут такий ви урок проходите досить складний, але ви його пройдете без варіантів. А як же ж? Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, пишіть, як це відіграється. Сьогодні досить драматичний розклад вийшов, і мені цікаво почитати ваші коментарі. Ну, день починається тільки. Можливо, вже у вас з вечора щось. Тут, можливо, і про вибухи, якась важка ніч. Але ви можете і ввечері мені написати, якщо буде бажання, як програлися ці поради і ці карти. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.